Привіт! Сьогодні це буде мій обзор на інвентар в Standoff. Я ввів промокод. Мені дали міфік стартрек. Та-та. Мені друг порадив промокодик на міфік стартрек. Я зараз, коротше, побачите.
Як ти знімаєш?
Дивіться, дивіться. Опачик. Як вам? Як вам? Оця М4.
La vida es un carrusel, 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 carrusel.
La vida es un carrusel, carrusel.
Ну як вам міфік? Ну так от. Випало десь вчора, після вчора. Ну, коротше. Як думаєте? Як думаєте? Як думаєте? От мені варто? Варто? Я не розумію просто. Ну, це. Так. Як думаєте? Я скоро вже получу. Дивіться, скільки я вже пройшов. Тут мені нічого не давало, коротше. Я коли відкрив, знаєте, що мені випало? Оце. Час. Оце. А знаєте, що? Оце. Хоча б або це, або цей пулемет, або це, або це і оце. То, коротше. Ну, давайте всім покидова.